Вітаю, друзі! Вирішив започаткувати нову рубрику, розказуватиму про історії з мого життя та моїх знайомих, надзвичайно не називаючи їхні імена. Перша історія буде про те, така трагічна, про те, як людина купила автомобіль і пішла в інший світ через цей автомобіль. Але історія, може так ще назвати її, що важливіше – молитися, поститися, просити Бога, наполягати, чи може аналізувати себе, свої бажання і задати собі питання більше, не до Бога. Знаєте, в чому суть? Жила була одна родина. Батько, мати, трошки молодші за моїх батьків. У них четверо дітей. Один старший син жив не з ними, а троє з ними. Середній син старший за мене набагато. Донька, як я, за віком, і ще молодший син. П'ятьох вони жили в одному будинку. Батько, мати були вже на пенсії на той момент. І батько був шахтар колишній, отримав велику пенсію, достатню, дуже-дуже велику. І він не мав ні в чому потреби. Там роботу не шукав, нічого. І от вони відвідували церкву, їздили кудись по справам до рідних, і завжди вони могли впоратися без автомобіля. І потім, хочу так сказати, без образ, на старості років цьому чоловіку, батьку, захотілося мати автомобіль. Він, десь йому було за 50 років, пішов у школу, автошколу, вивчився, здав іспити, отримав права, купив автомобіль, а через кілька років вони переїхали в інше місце, місто навіть, з іншою місцевістю. І вже жили вони не разом в одній родині, а він відвозив свою доньку її додому і повертався один на автомобілі. Його дружина на той момент вже не була жива. І він повертався, йому стало зле. Ну, як я це знаю. Дорога важка, така гірська. І він або потрапив в аварію, щось таке трапилося, втратив свідомість просто. І його поки знайшли туди-сюди. Ну, він, здається, навіть не приходив до тями, можливо, щось поплутав вже, хай мене пробачать родичі, що побачать. Але суть така, він потрапив в аварію, і через це, через кілька днів у лікарні він теж пішов з життя. Важка історія. Але я можу сказати за цю родину, за всю, що вони дуже віруючі люди, дуже щирі, дуже чесні. Я впевнений, що він не платив як Може, хтось собі дозволяє, не знаю, за права. Він їх отримав чесно, він вивчив все. Він всі-всі правила знав. Я впевнений, що він молився навіть, щоб Бог благословив його, і вся родина молилася, щоб він отримав ці права. Я впевнений, що вони молилися всією родиною, щоб купити хороший автомобіль. Я впевнений, що Бог дав хороший автомобіль, який не зламається, і він не зламався. Але зламався сам цей чоловік. І я впевнений, що все ж таки гірська дорога, втома, вечірній час, здається, це був, накладає свої відбитки на обстановку. І, можливо, через цю напругу і з ним стався водіння, бо це ж стрес. Можливо, через це і стався з ним напад якийсь там, це як додатковий такий фактор. Можливо, якщо б у нього не було взагалі автомобіля, він би не потрапив у цю аварію і був би живий. Я вважаю, що без автомобіля він був би живий на 100%. Це моя думка, хай ображається на мене хто завгодно. Але питання тут в іншому. Людина вже на пенсії, 60 років. Ти вже своє відпрацював. Ну, я не ругаю, я так розмишляю. Діти дорослі, вони можуть самі собі купити, їздити, відвозити себе, завозити і так далі. Тим більше, що у доньки були права теж, до речі, і є. І тобі не треба вже працювати, на роботу не треба. Знаєте, часто людям машина потрібна для роботи. На роботу тобі не треба. В церкві він був пресвітером, допомагав, але це, знаєте, можна сказати, слухайте, мені вже стільки років вже втомився, я хочу відпочити. Бог дав вже вік, а якщо Бог дає такий вік, то це означає, що треба вже відпочивати. І, тим не менше, він все ж таки продовжив активну діяльність таку. І з цією машиною возився. Вона йому була не потрібна, об'єктивно не потрібна. І коли ми молимося, Бога просимо 150 разів, 100 робимо постів, пост, пост тримають люди. Я дуже часто бачу, що люди, я не їм сьогодні, в мене пост. Ну, а на що той пост, якщо Богу один раз сказав, і Бог все почув. А себе люди запитують чи ні? Отак сісти і запитати самого себе, а воно мені треба? Ну, от правда. Ну, мені стільки років. Я не ейджизмом займаюся, але це факт. А раптом там десь не побачу, десь реакція не та вже. На що на мені та машина? Це швидкість. Це ж учасники інші на дорогах. Це треба бути таким самовпевненим, чи що? Для чого? Для чого це? Є таксі, є на машину теж великі розходи, видатки.
І знаєте, я отак подумав, є такий вірш, який дуже сюди підходить, пасує. Але він, звичайно, трошки про інше, про гріхи. Бог каже: сядьте, прийдіть, сядьте і розсудимо. Якщо будуть ваші гріхи як там багряне, то я їх вибілю. Суть в чому? Це про гріхи, але можна і до цієї ситуації її застосувати. Суть у чому? У тому, що Бог каже, спочатку от прийдіть до мене і розсудимо. Ми приходимо, просимо, просимо, Боже, дай. Ми це хочемо, ми це вирішили, тепер твоя задача, ми прийняли рішення, тепер ти давай. Права мені давай, давай, щоб мені не вимагали там нічого, щоб чесно здали іспити, давай мені хорошу машину пошли. Бог каже, та я пошлю. Я пошлю машину, а ти на ній розіб'єшся через кілька років. Ти про це думав чи ні? Ні, не думав. Ну так це ж твої проблеми. Прийдіть, розсудимо, сядемо. Інколи треба не молитися по 100 раз. Бог – це не людина, він адекватний і він набагато розумніший, ніж ми. І там інтелект не наш, що ми забуваємо. Йому сказали, він це пам'ятає. Навіть Бог сказав, що я знаю ваші прохання до того, що ви їх попросили. А він каже, сядьте, розсудіть, а проаналізуйте, воно тобі треба чи ні. І якщо ти там щось знайдеш, що воно тобі треба, це я вже так, знаєте, імпровізую, але там сказано, якщо гріхи ваші будуть як багряни, тобто ти зрозумієш свої гріхи. Тобто, коли ти зрозумієш свою ситуацію, що воно тобі треба, то да, він каже, а тоді моя черга. Я її вибілю, я зроблю це. Але якщо ти точно зрозумієш, що тобі це треба, а не просто я хочу. Я надіюся, що я нікого не образив цю ситуацію. Хто там зрозумів, про кого це мова. Але я просто хотів цією ситуацією показати, наскільки може бути людина щира, віруюча, чесна, добра, порядна. Але от хочу, як Самсон, хочу. І Бог дасть. Богу не шкода. Знаєте, чому не шкода? От люди віруючі роблять там пости, все інше. А Бог каже, да я на віруючих, на невіруючих посилаю дощі. Чого ви напрягаєтесь цими молитвами? Ну, моліться, звісно, але ви себе аналізуєте. Ось це дуже важлива думка. Я надіюся, що хто треба, той зрозуміє. Я бажаю вам всім думати, аналізувати і просити Бога саме те, що вам потрібно буде, щоб потім не жалітися йому, а чому так сталося. Ось так.